У серії «Нова українська школа» новинка «Літня школа-гра» з 4 у 5 клас, частина 2. Автор цієї книги Марко Беденко. Улітку теж потрібно займатися, кажуть педагоги. Влітку не хочеться займатися, кажуть діти. Звісно, ті мають рацію. Тому ми створили ось такий посібник для занять улітку, щоб всі були задоволені, і діти, і вчителі, і батьки. Що тут є? Дивимося детальніше. На кожен розворот є вправи із різних предметів. Питання перше. Вибери правильну відповідь. Тут є пізнавальне оповідання, яке буде цікаве не лише дітям, але і батькам. Далі вибираємо тоді правильну відповідь. Потім йде завдання з української мови. Із поданих груп слів склади речення і запиши їх в такому порядку, щоб вийшов текст. Читаємо і складаємо. Потім йде завдання з математики. Розв'язуємо. А потім йде завдання із логіки. Аж два. І знову все спочатку. Тобто це один розворот, це йде на один тиждень літа. І знову в нас йде читання, українська мова, математика та логіка. Логічні задачі та завдання на кмітливість під час звичайного шкільного уроку не всі розв'язують легко і швидко. А от в літньому зошиті кожен приділить їм стільки часу, скільки потрібно, або стільки, скільки захоче. Вправи з української мови невеличкі і дуже цікавезні. І взагалі, я впевнена, що якщо ваша дитина, яка переходить із 4 класу в 5 клас, працюватиме влітку із цим посібником, її літо вдасться якнайцікавіше, якнайкраще. Адже вона не лише повторить все вивчене у 4 класі, але дізнається багато всього цікавого, і це буде справді пригодою і справді грою, адже це літня школа-гра. Навчальна книга «Богдан» дуже рекомендує.